Слава Україні! Ось там через тиждень знов буде багато людей, які будуть протестувати проти дій київської влади. Яке б рішення не прийняла опозиція, громада завжди приймає одне й те саме рішення.
Хто, хто сказав?
Багато киян вийдуть під стіни Київради для того, щоб припинити дії е, незаконної, незаконної Київради.
Це Ну, це ж шостого грудня тепер День української армії.
На жаль, сьогодні е, у нас не вистачає спільних зусиль для того, щоб е, ці дії реально були припинені. Я закликаю всіх киян подумати над тим, що відбувається в нашому житті, і зрозуміти, що саме відсутність місцевого самоврядування, саме відсутність чинної київської влади призводить до того, що у нас напередодні зими знов говорять про те, що немає техніки, напередодні опалювального сезону немає тепла в будинках, що зараз, незважаючи ні на які причини, не виділяються гроші на ремонт наших будівель.
Нічого, коротше, щоб це була. Може, він і хотів, е, щоб це повстанська армія українська чи українська армія? Пере- Перенести шостого грудня на
Щойно мені стало відомо з відповіді Попова, що замість тридцяти мільйонів запланованих гривень на капітальні ремонти, насправді поки що сплачено лише трошки більше двох мільйонів.
сьогодні. А чому виступають? Що вони з цього приводу?
Порівняйте тридцять мільйонів і два мільйони. Наші чиновники намагаються сподобатись президенту, але вони ніяк не намагаються сподобатись нам, киянам.
А ти знаєш, що от люба людина, яка виступає проти цей день, вона додає тільки ті акції, які закрити.
Єдине, що ми можемо зробити, це прийти двадцять третього числа під стіни Київради і добитися того, щоб ця влада впала, і для того, щоб після підписання угоди про асоційоване членство в Євросоюзі змінились не тільки наші орієнтири зовнішні, а й змінилась наша внутрішня влада.
Вони поширюють інформацію. Вітаю вас. Вони поширюють інформацію. Якщо та вони просто зберуть, ну, більшість на два рази, як мінімум, привидів самочовних. Так, ми проводимо мобілізацію.
Слава Україні!
Це одна проблема.